Чекай, ще один. Ходи, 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 ходи. Там культурніший, правда? Джері.
О, курва.
Топилося. А, вже там обхляпалася.
Зловив муху? Втекла муха?
Я кажу, вона гірше малої дитини. Я не знаю.
Всім привіт, новий влог. Паруб старий не потріб. Коротше, наводимо порядки. Підкидаю доски. Не горить. Пхати. Коротше, наводимо порядки. Тут Джері. А що там є коморі? А ну, нащо тобі туди йти? Джеріку. Втікай, звідси, ходи. Ходи, моє сонце. Вилазь сюди. А ну назад додому. І зараз впав, щоб тебе не тебе не. А ну назад додому, ти чого вийшов? Тобі хто дозволив йти, га? Ти питався, чи можна?
По попі будеш бити і будеш там ходити. Тобі цікаво? Кс-кс-кс. Як вогонь, так ти тому дивишся. Кс-кс. І там хочеш допомогти рвати, так тобі все цікаво. Ти дуже наш любопитний кіт. Кс-кс. Кіт, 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 на. Кіт, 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 кіт. Ходи до мене. Любопитний ти наш. Любопитна тваринка.
Ті старі вже майже не малі, а великі. Гарно підпадали свіжі.
Вам цікаво, так ви хочете допомогти? Любопитні коти наші. Вогонь так. Тому вогонь так. Ходи, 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 ходи. Їх ти.
Що, я більше не говорю.
Том любить кататися. Кс-кс-кс-кс. Ти катався? Бували оті гнилі дошки, що оті, що палими, вони мене тут не бісили, нервували. Я лишила їх повикидати і спалити. Всім привіт! Я роблю рекламу піар тернопільському блогеру Макс Калуш. Підписуйтеся на нього. Зараз тут вам ставлю силочку його скріншот з фотографії зроблю його сторінки, TikTok, Instagram, відео, підписуйтеся на нього. Може, комусь подобається пранки, які там опитування робить. Може, комусь таке подобається. Опитування, пранки він знімає.
Їсти солодкі. Сюрприз тобі не треба з тих паличок? Чи тобі тільки паличку треба, а сюрприз собі забирати можна? Любиш їсти палички? Так, ти любиш палички, ти вже перейшов по паличку, вже виспався? Кс-кс-кс. Ти виспався, моя маленьке. Близака. Лягай, так, лягай. Дивися, Томік. Томік. Ти мив лапку. Ти мився, так, мився, так. Томік буде спати. Все? Всім привіт, сьогодні наш четвер. Камера якась мені здається стала. Четвер на сьогодні. Вчора я цілий день в середу займалася на подвір'ї, прибираємо, то все. Старі не підпалили і так далі. Я трошки вам познімала, сьогодні наш четвер. Вітер сильно на дворі, тільки що була тривога. Вже був відбій. І я зараз піду в магазин. Що? Спить, маленький, так. Спить. А лапки скрав. Спить, так. Похоже. Спи, спи, моя лапуся, спи, спи. Спи, спи. Спи.
Сьогодні зі мною осінь вже.
А?
Осінь вже. Вітер. Холодно. На голові. Капець. Пенал майже новий. 10 гривень.
Кажуть, якщо настрій твій поганий, ти пропий вітамін Ю. Настрій буде такий самий, тільки буде похую.
Доброго раночку, мої любі. Якщо хтось колись вам скаже, що таких, як ти, я найду сотню, скажіть їм.
Більш таких нема на світі, як моя любов. Сонце, море, зорі, квіти, я тобі знайшов. Більш таких нема на світі, як моя любов, як моя любов, ти моя.